Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сьогодні перше жовтня і е, відзначають, ну, крім Богородиці, відзначають ще е, державне свято е, України, е, День захисників та захисниць України. Хочу, по-перше, привітати всіх героїв та героїнь е, е, нашої країни, українців, всіх, які е, мужньо борються з цією навалою, непохитно, мужньо йдуть до перемоги. Тому сьогодні відео присвячується саме нашим захисникам та захисницям і всім героям, навіть які не воюють кожного дня, борються з ворогом. І так, присвячується вам. І розклад буде йти мова про які шанси в нас на перемогу. І так, будемо дивитися, які шанси у України на перемогу. Сила, відданість, але маленькими кроками. Дивіться, єдине, що ось ця карта, ну, хто з тарологів дивиться, я знаю, що мене деякі тарологи дивляться, ця карта, вона не завжди поганого значення, не завжди це крадіжка. Дуже часто цю карту можна прочитати як ідемо до наших вирішень, до якихось проблем, завдань, вирішуємо неординарним способом. Ось. Через те, з одної сторони, звичайно, можна сказати, що у нас крадуть перемогу, тобто силу наших військових, фінансування крадуть, теж можна сказати, це крадіжка, так? Але з другого боку, ця карта може показувати, що ми йдемо до перемоги через те, що у нас обкрадають, через те, що у нас, скажімо, корупція, да? Не обкрадають, а корупція. Але це і є обкрадання, одне і те ж, значення те ж саме. У нас заповільнюється наша перемога. Саме через те, коли е, військовий а, не має що вдягнути, коли військовий не має що поїсти, я не повинна вам пояснювати, що через це і знижується потенціал, знижується роботоспособність, патріотизм теж, на патріотизмі теж далеко не вийдеш, коли людина голодна, холодна, немає де їй як зігрітися, ніхто її не поміняє, або ще якісь причини. Ось. Але все рівно наші стоять. Ось ці дві карти говорять, ідуть маленькими кроками, дуже важко, тому що лицар монет, він показує про е, е, повільні кроки, Боротьба йде повільно, важко, але вона йде. Це все рівно якийсь рух. Дуже повільний, але це все рівно рух. Це наразі карти показують нам. Наразі що робиться. І можна ще сказати, що це якимись способами, наприклад, під, під, не під, не підсіляння, а закидування наших людей, спеціалістів на ворожу сторону. Ця карта теж може про таке говорити. І так, давайте подивимося далі, що карти нам покажуть. І так, ще щось. Ви бачите, ще щось. Але все рівно йдемо до перемоги. Бачите? Зараз я ось тут ще щось, що ми не бачимо. Ага, нам не все. Ці карти говорять, що нам не все, де дуже від нас настільки багато приховують. З одної сторони, це добре, тому що бойові дії нам не потрібно знати, куди пересуваються наші військові, нам теж не потрібно знати. Нам потрібен результат, правда? Нам потрібно знати, що наші військові нагодовані, одягнені, все, все найкраще для армії йде. Ось тоді, але все рівно, бачите, показують нам карти, все рівно йдемо до перемоги. Іде якась трансформація наразі в армії, так? Ось ця карта ще може говорити про якийсь вплив. Зараз я ще цю карту. Який вплив, які вказівки можуть бути? Вплив, дивіться, боротьба. У нас в армії, от як я сказала, тут армія трошечки е, іде якась трансформація, перебудова, якісь накази, щось міняється. І ось ця, е, ці карти говорять, внутрішня боротьба іде. Тобто е, початок, можна навіть сказати, що це початок, тому що це молода карта, це початкова, е, іде якась реформа наразі. Але там ще йде перетягування канату, якщо ви бачите. Ось, тобто, ще ця карта може говорити, що міняється повністю структура у наших військових. Зараз ми подивимося. Бачите, наразі ще ця карта говорить, що наразі не впевнена ситуація саме з військовими. А ми всі вже говорили, ми робили з вами розклади про ставку Верховного Головнокомандуюча, скільки там наших сидить, а скільки сидять ворогів народу. Всі ви це все знаєте, ми це все оглядали. Тому іде і ось ця боротьба. Але все рівно нам показує, все рівно перемогу показує.
Зараз я вам скажу. Результат нашої перемоги. Дивіться, перемога буде тоді, ну не зовсім тоді, тому що ця карта говорить, треба буде все рівно за ворогом пильно дивитися, коли перейде останній клаптик землі до України. Ось туди буде чітка перемога. Чітка, чітка, так? Все інше – це буде боротьба і пильнувати ворога буде і надалі це продовжувати. Це не перший рік так, ця карта так і говорить, що це було так завжди. Ми завжди повинні дивитися на схід, тобто на ті болота, на ту Московію, Запорєбрік завжди повинні пильнувати, навіть якщо ми відіб'ємо всі наші території і Крим так само, тому що це десятка монет, а десятка монет говорить, все своє повернемо. І це чітко ми це повернемо, хоча пильнувати все рівно прийдеться. Просто так Росія не відійде. Ось про це говорять ці карти. Перемога буде. На жаль, ми бачили, що це все помаленьку дуже йде. Ось, і тому чекаємо, сподіваємося. Ось, ви повинні розуміти, що ця карта в чотири рази сповільнює нашу перемогу. В чотири рази. Щиро вдячна вам за увагу. Перемога буде, але боротьба не закінчиться, щоб ви розуміли. Бережіть себе, мої любі. Зі святом ще раз вас, мої герої та героїні, наші герої та героїні. Бережіть себе разом до перемоги. Все буде Україна!